Вітаю, шановні радіослухачі! Сьогодні хотілося би поговорити про розбудову у нашій громаді механізму і заходів щодо запобігання та протидії домашньому насильству. В Лубнах працює Лубенський міський центр соціальних служб, який знаходиться за адресою площа Бекетова, дев'ятнадцять, кабінет тринадцять, який є загальним закладом щодо питань запобігання та протидії домашньому насильству та або насильству за ознакою статі. Як раніше я вже говорила, виступаючи на радіо, про те, що в минулому році ми виграли грантовий проєкт із державного бюджету, отримали близько двох мільйонів гривень на придбання спеціалізованого автомобіля для мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Мобільна бригада працює досить ефективно. Це показують показники з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідним чином, в бригаді кваліфіковані спеціалісти, це психолог, який пройшов спеціалізоване навчання, а також фахівець із соціальної роботи. Хочу сказати, що мобільна бригада користується попитом у населення, тому що саме мобільність фахівців дає змогу підтримувати і надавати соціально-психологічні консультації не тільки за адресою, де постраждала особа проживає спільно з кривдником, а на території, якій зручніше постраждалій особі. Це дає можливість бути конфіденційним, захищеним і таким чином викликає більше довіри з боку тих осіб, які хочуть поговорити про свої проблеми, але не хочуть, щоб знали інші люди, чи то сусіди, чи то співробітники, чи то навіть родичі. Також хочеться зауважити, що при центрі працює притулок для осіб, постраждалих від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. В минулому році притулок прийняв п'ятнадцять осіб, це було дев'ять жінок і шість дітей. На сьогодні я хочу сказати, мабуть, з гордістю, тому що саме наш Лубенський притулок війшов до рейтингу показників в питаннях щодо запобігання домашнього насильству, а саме його подоланню. І навіть до нас приїздили репортери з Києва, де брали абсолютно, скажімо так, конфіденційно, без прізвищ і без імен, але записували про історії наших клієнтів, і я думаю, що це також буде показовим і для інших осіб, які страждають від домашнього насильства, але ще не знайшли собі внутрішніх сил звернутися за допомогою. Хочу говорити про те, що ті особи, які звертаються з питань щодо домашнього насильства, вони отримують цілий спектр ефективних, кваліфікованих психологічних і соціальних послуг. Якщо ми говоримо про домашнє насильство в широкому смислі цього слова, треба наголосити, що важливим тут є це те, щоб постраждала особа не терпіла, щоб постраждала особа зверталася до спеціалізованих служб, до фахівців і таким чином все ж таки розірвала коло тих негативних моментів, в якому вона перебуває. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року до нас надійшло уже близько тридцяти звернень. І я вважаю це досить гарно і досить позитивно, тому що в минулому році у нас були деякі проблеми щодо звернення. Причиною, якщо проаналізувати, причиною все ж таки було те, що постраждалі особи боялися розголошення, боялися якогось незрозуміння, боялися покарання знову ж таки з боку кривдників. Але в цьому році ми бачимо, що ми потихеньку переходимо той бар'єр недовіри, і е, все ж таки е, люди бачать, що центр працює ефективно і що фахівцям, які працюють в центрі, можна довіряти. І це на сьогодні найважливіший наш здобуток як працівників соціальної сфери. Тож знову хочу нагадати, хочу звернутися до всіх тих, хто має проблеми щодо насильства як домашнього, так і взагалі, чи то психологічного, чи то економічного, чи то, не дай Боже, фізичного. Звертайтеся до Лубенського міського центру соціальних служб, який знаходиться за адресою площа Бекетова, дев'ятнадцять, кабінет тринадцять, телефон сімдесят один сто сорок п'ять. Ми завжди готові прийти до вас на допомогу, при тому залишивши в таємниці все те, про що ви нам будете говорити. Дякую за увагу. Бережіть себе.